Внаслідок удару по Куп'янську Харківської області зазнала вибухового поранення вісімдесятидворічна жінка. Про це телефоном Суспільне Харків зранку повідомив керівник Куп'янської районної військової адміністрації Андрій Канашевич. За його даними, розбір завалів будинку, який був пошкоджений авіабомбою вчора вранці, ускладнений через загрозу російських обстрілів та активність безпілотників. Нагадаю, за даними обласної поліції, під завалами можуть перебувати троє людей. Про це йдеться у Фейсбук поліції за п'яте серпня.
І більше про наслідки російських обстрілів та про безпекову ситуацію на Харківщині далі говоримо із начальником головного управління Нацполіції в Харківській області Петром Токарем. Він долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Студія, доброго дня.
Чи є у вас оновлені дані про останній обстріл, про який щойно е, зачитав мій колега?
Наразі повноцінно провести пошукові заходи, звичайно, не дає нам ворог, адже місто Куп'янськ перебуває під постійним вогневим контролем еф пі ві-дронів і е, є великий ризик ймовірності е, втрат серед особового складу. У разі, е, як тільки буде безпекова ситуація дозволяти, звичайно, поліція та Державна служба надзвичайних ситуацій повноцінно долучаться щодо розбору завалів цього багатоквартирного будинку. Так, дійсно, по попередній інформації там можуть залишатися люди. Однак, знову ж таки, повторюсь, організувати повноцінні пошукові заходи саме зараз, в цей момент, нам не дозволяє безпекова ситуація. Якщо вже ми говоримо про обстріли, то ви бачите і світлини, і бачите відеозапис на прямому ефірі. Так, дійсно, Харків на сьогоднішній день і далі перебуває в напруженому стані. Ворог завжди і продовжує обстрілювати різними видами озброєння як прифронтові регіони, так і, в принципі, обласний центр. І тільки вчора за минулу добу п'ять разів було піддано ударів Богодухівський район, Ізюмський район, Куп'янський район, також Харківський район та, відповідно, Чугуївський район. Все це, звичайно, при приближенні села до Куп'янська, це приближені села до Вовчанська, це околиця Борової і це північніше території, північніші Харківського та Богодухівського району. Також є обласний центр, вчора був двічі підданий ворожим ударам. Є наслідки, ви бачите зараз на світлинах, було влучання по автозаправочній станції, також було влучання по багатоквартирному будинку, але, на щастя, саме що стосується обласного центру, обійшлося без жертв. Тільки з початку місяця поліція Харківщини вже зафіксувала сто один обстріл, і з цих обстрілів шістдесят п'ять разів ворог використовував безпілотні літальні апарати різних типів та модифікацій. Два рази ворог використав керовані авіаційні бомби та двічі використовував ракетні системи залпового вогню, що є не, не зовсім точним озброєнням і може вражати як і військові об'єкти, так і супутньо цивільні підприємства, цивільну інфраструктуру.
Пане Петре, пане Петре, я хотіла, я хотіла уточнити е, про Лозову, про вчорашній обстріл російських військових.
Також інколи
Що відомо наразі станом на зараз?
так, кричущим випадком є масований обстріл міста Лозової. Минулої доби о четвертій сорок п'ять ворог завдав надмасованого удару саме по цьому районному центру. Удари прийшлися по залізничній інфраструктурі і, на жаль, ми сьогодні констатуємо, що внаслідок цього удару двоє осіб загинули. Це жінка п'ятдесяти трьох років та працівник залізниці. тринадцять осіб отримали поранення різного ступеня тяжкості, серед них двоє дітей. Здебільшого всі ці удари прийшлися як безпосередньо по самому залізничному вокзалу, так і по залізничній інфраструктурі, яка певною мірою дозволяє забезпечувати з'єднання залізничних шляхів та, відповідно, забезпечувати рух залізничного транспорту. Також чотири потяги було ушкоджено, і зараз, наскільки мені відомо, влада робить все для того, щоб максимально швидко відновити сполучення саме по цих коліях і використовувати повноцінно залізничне сполучення для громадян, щоб вони могли діставатися з цього районного центру в інші населені пункти, в тому числі до обласного центру.
Пане Петре, якщо я не помиляюся, то вчора голова ОВА повідомляв у себе у Фейсбуці, що Лозову атакували дрони. На цей момент, чи можете точно сказати, чим була атакована Лозова і про кількість, якщо це були дрони, то якою кількістю?
Так, дійсно, поліція зафіксувала двадцять місць влучань безпілотних літальних апаратів «Герань-два». Також, за відомості Повітряних сил України, дев'ять з них було збито, три було безпосередньо збито під час вогневого контакту, а шість було придушено засобом радіоелектронної боротьби, і вони впали на незаплановані цілі. Інші місця були обстежені, однак ми розуміємо, що це, окрім безпілотних літальних апаратів «Герань-два», інші безпілотні літальні апарати чи, можливо, інші засоби повітряного ураження саме по цій локації ворогом не застосовувались.
Ну і Лозова наскільки...
«Герань-два», яка,
Не, так, так, продовжіть, будь ласка.
кажу, е- вибухотехніками Національної поліції були оглянуті ці безпілотні літальні апарати, вони не є якимись модернізованими чи модифікованими безпілотниками, вони є стандартними, тими, які Росія завжди застосовує для терору нашої країни.
Я так розумію, ви говорите саме про той нюанс, який був на Сумщині, коли до цих безпілотників були також прикріплені протитанкові міни, так, П Т М три, якщо я не помиляюся. Тобто тут такого ситуації не було.
Ні, такі модифіковані літальні апарати, безпілотні літальні апарати по Харківщині зараз, слава Богу, не фіксуються.
Ну і Лозова, нагадайте, будь ласка, від лінії бойового зіткнення, це яка відстань до Лозової? В межах ста кілометрів?
В межах ста кілометрів, навіть, я б сказав, сто тридцять кілометрів від лінії бойового зіткнення до районного центру. Тому ми зараз можемо чітко говорити, що на Харківщині немає жодного населеного пункту, який би почував себе в безпеці, і тому громадяни повинні в будь-якому випадку, незалежно від віддаленості як до кордону, так і до лінії бойового зіткнення, при отриманні сигналу повітряної тривоги, однозначно вживати заходів до самозбереження для того, щоб потім не було летальних випадків.
А якою є ситуація в прифронтових громадах? Яку роботу там здійснюють поліцейські і наскільки там поганою є безпекова ситуація?
Ну, на, одно, на прикладі одного Куп'янська ви розумієте, що коли місто чи будь-який населений пункт перебуває постійно під контролем, під візуальним контролем з боку безпілотників, розвідувальних, так і ударних дронів, то це максимально ускладнює роботу всіх екстрених служб, не тільки національної поліції. І таких населених пунктів, окрім Куп'янська, можна ще говорити, що усі прифронтові громади, які наближені до лінії бойового зіткнення на глибину п'ять, сім, десять, п'ятнадцять кілометрів, вони всі знаходяться в небезпеці. Національна поліція і надалі продовжує виконувати свої завдання, які покладені на них як законом України про національну поліцію, так і ті завдання, які виникли через збройну агресію з боку Російської Федерації. Ми й надалі виїжджаємо в ці населені пункти, надаємо допомогу громадянам. Звичайно, реагуємо і на повідомлення, що на повідомлення до спеціальної лінії сто два щодо тих чи інших питань, які не завжди стосуються діяльності поліції, але ми розуміємо, що ми є одним з тих органів, які на себе повинні взяти функцію як і поштової доставки, так і соціального захисту, так і, можливо, психологічної підтримки. Все це ми працюємо, і евакуація продовжується. Хочу сказати, що наразі ситуація щодо евакуації, вона незмінна. Евакуацію дуже складно провести саме в цих регіонах, адже, як я вже говорив раніше в етері, кожна операція, кожна, кожен процес евакуації – це своєрідна спеціальна операція, яка якій передує довготривале планування з метою максимального збереження особового складу та громадян, яких ми евакуюємо, адже ми повинні і їх в процесі евакуації не наражати на небезпеку. Хочу сказати, що і, в, і надалі в середньому евакуація здійснюється двадцять вісім тридцять осіб з населених пунктів по їх заявках. Звичайно, що відбуваються і певні спалахи. До прикладу, якщо ви пам'ятаєте, двадцять дев'ятого липня був обстріл по Борівській територіальній громаді, де загинуло більше шести осіб, то наступного дня п'ятдесят чотири чоловіка з територіальної Борівської громади вдалося евакуювати, хоча вони до цього кардинально і остаточно відмовлялися виїхати з своїх домівок. Але побачили, чим війна загрожує їм, погодились, і зараз вони перебувають у безпечних місцях.
Пане Петре, якщо можна коротко, скажіть, будь ласка, чи є можливість зараз вивезти людей, якщо є такі ще цивільні у Ківшарівці, Курилівці, в Подолах, це біля Куп'янська і навіть ближче до, до, до лінії фронту, тобто людям треба переїхати фактично через Куп'янськ, через річку і так далі.
І ми для себе...
Чи є взагалі можливість туди доїздити Білим Янголам чи іншим організаціям громадським, можливо, з якими співпрацює поліція, і вивозити людей?
На сьогодні у нас три-чотири екіпажі, в залежності від заявок, працюють саме в тому напрямку. Звичайно, що в Національної поліції і в Державної служби надзвичайних ситуацій є автомобілі прихованого бронювання. Як тільки буде заявка і як тільки ми в спільній взаємодії з військовими зможемо забезпечити можливість проведення цієї операції щодо евакуації, то, звичайно, кожного громадянина ми зможемо звідти евакуювати в більш безпечний регіон. Хочу сказати, що, можливо, звучить, що цих груп недостатньо, але з нами, як я вже казав, постійно працюють і волонтерські організації, і також інші органи місцевого самоврядування, які теж надають як транспорт, так і, відповідно, інколи водіїв і інших осіб для того, щоб ми проводили процес евакуації. Разом з тим, хочу сказати ще, що окрім евакуації, окрім доступу в ці важкі місця, то ми для себе ще проводили аналітику. Ворог здебільшого по територіальних громадах і по обласному центру використовує в своїй більшості для ударів безпілотні літальні апарати. До прикладу, якщо взяти тільки місто Харків, у нас відбулося п'ятсот вісімнадцять обстрілів. І з цих п'ятсот вісімнадцяти обстрілів тільки чотириста сорок припадає на безпілотні літальні апарати. Це вісімдесят п'ять відсотків всіх засобів повітряного ураження. Якщо брати по області, то ворог використав тисячу триста, чотириста сорок, тисячу триста сорок шість безпілотних літальних апаратів, і це становить сорок два відсотки. Тобто, здебільшого можна зрозуміти, що це дешевий спосіб повітряного ураження, і ворог саме його використовує для того, щоб тероризувати мирне населення в цивільних, цивільній інфраструктурі.
І таким, і таким чином він використовує цей метод масовості і зберігання небезпеки постійної у повітрі у Харкові. Дякуємо вам.
А, пане Петре, дозвольте, я ще дуже коротко і вас попрошу коротко.
Так, так.
Скажіть, будь ласка, про той випадок, який відбувся в Харкові третього серпня, коли а, чоловік стріляв у ветерана з ампутацією, його вдалося затримати, але якісь деталі, що це було за людина, що це за конфлікт, чи часто таке буває в Харкові?
Ну, звичайно, часто не буває саме з такими наслідками і саме з таким, що потерпілий є колишнім військовослужбовцем і е, демобілізованим через втрату кінцівки внаслідок бойових дій. Але хочу сказати, що особу правопорушника вчора, відносно особи правопорушника вчора суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Досить, досить об'єктивне рішення судді. Ми з'ясовували особистість стрілка, і хочу сказати, що він з червня місяця є активним ухилянтом та порушником мобілізаційного законодавства. Отримав травматичну зброю на законних підставах у вісімнадцятому році. В двадцять першому, коли необхідно було продовжити термін цього дозволу на носіння зберігання травматичної зброї, він свідомо заявив про її втрату. Таким чином в нього відпала необхідність продовжити дозволу, але на момент, коли поліцейські почали перевіряти на місці, під час затримання почали перевіряти законність отримання і законність носіння цієї зброї, наш стрілець пред'явив паперовий дозвіл на носіння зброї, де, ймовірніше, самотужки виправив дату дії дозволу, що свідчить про те, що він підробив свідомо документ. І слідчі зараз ставлять питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань саме за статтею триста п'ятдесят восьмою. Це завідомо підроблення документу та, відповідно, використання завідомо підробленого документу. Також нам вдалося з'ясувати про те, що <clears throat> на місці було ряд учасників, також слідчий опитав всіх свідків цієї події. Звичайно, що свідчення дещо суперечливі, тому що є сторона нашого стрільця, є його дружина, яка була поряд з ним в момент події, і відповідно, що їхні покази дещо відрізняються від тих показів, які дає інша сторона. Зараз слідчому треба буде оцінити все в сукупності, всі ці свідчення, які надали під час досудового розслідування, і під процесуальним керівництвом прокуратури визначитись остаточно з правовою кваліфікацією його дій.
Але поки що стрілок під вартою, наскільки я розумію.
Наразі йому інкримінується.
Так?
Зараз під вартою, так, вчора він поміщений до слідчого ізолятора і буде перебувати на весь період досудового розслідування там.
Будемо тоді стежити за цією теж ситуацією. Дуже вам дякую, пане Петре, що доєдналися. Петро Токар, начальник Головного управління Національної поліції у Харківській області, був з нами на прямому зв'язку.